Володимир Хомко втретє став мером Рівного. Уже підраховано сто відсотків протоколів з усіх ста шести виборчих дільниць. Відтак за Хомка проголосувало трохи більше шістдесяти чотирьох відсотків. Перемогти не завадила і та обставина, що Володимир Хомко був змушений повернутися за паспортом, який забув в автомобілі. За його суперника, депутата Сарненської райради, кандидата від партії «Громадський контроль» Дмитра Якимця, свої голоси віддало тридцять два відсотки виборців. Загалом другий тур мерських виборів запам'ятався рекордно низькою явкою, членами виборчих комісій, які відмовлялися виконувати свої обов'язки, нестачею або ж навпаки надмірною кількістю бюлетенів на виборчих дільницях. А ще п'ятихвилинною затримкою відкриття виборчої дільниці, яка знаходиться в школі номер двадцять вісім, що в мікрорайоні Північний. Загалом явка склала близько тридцяти відсотків. Отож, із понад ста вісімдесяти тисяч жителів Рівного своє волевиявлення здійснило лише двадцять п'ять тисяч. До слова, значно активнішими за молодь були люди старшого віку. Найнижча явка зафіксована на студентській дільниці, що на вулиці Остафова, тридцять один, де у першій половині дня проголосувало лише сорок виборців із тисяча п'ятсот дев'яносто дев'яти.
Такі цікаві тенденції. Адміністрація вузу оголосила понеділок вихідним днем, а, як ви знаєте, вівторок в нас студенти святкують День студента, і виходить, що субота, неділя, понеділок – це вихідні дні, і, і можливо, через це якраз явка низька, тому що багато студентів роз'їхались додому, тому що багато вихідних днів, вихідних днів, і це суттєво впливає на явку виборців.
Проте, як виявилося, переможець не знає про свій тріумф. За словами прес-секретаря Володимира Хомка Олеся Лопачука, вони не в курсі, що підраховано сто відсотків протоколів з усіх виборчих дільниць. Зустрітися зі старим новим міським головою журналісти телеканалу «Ритм» не змогли, оскільки він наразі знаходиться поза межами Рівного. До слова, екзитпол, який провів телеканал «Ритм», був максимально точним і похибка склала не більше двох з половиною відсотків. За словами соціолога Олександра Субота, опитування провели на тридцяти дільницях. На кожній із них опитали по п'ятдесят респондентів. Анна Хіночик у ритмі подій.
Днями у Рівненській обласній дитячій лікарні вперше відбувся тихий концерт. Для маленьких пацієнтів реанімаційних відділень тихо лунала жива інструментальна музика у виконанні київських музикантів-волонтерів. Лікар-анестезіолог Павло Сільковський, який є ініціатором ідеї, каже, що вперше з музичною терапією зустрівся у лікарнях Сполучених Штатів Америки, адже там вона застосовується уже більше шістдесяти років і навіть існує спеціальність – музичний терапевт. Ділиться, що саме тоді зрозумів, що лікувати можна не тільки медикаментами.
Є в світі досить багато наукових серйозних досліджень, які показують, що навіть важкохворі діти, які знаходяться без свідомості під час того, як грає спокійна класична музика, їхні показники змінюються, нормалізується серцебиття, нормалізується тиск. Дитина, її електрична активність її мозку нормалізується. І навіть діти, яких потрібно седувати, які знаходяться в стані медикаментозного сну, які водять, вони потребують набагато менше медикаментозної підтримки, менше ліків, через те, що частина цих ліків компенсує музика.
Для України ж це поки що диковинка. Як розповідають медики, українці звикли до того, що немовлятам потрібно провести свій перший тиждень життя серед дитячого крику в стресових умовах. Адже саме так зустрічала радянська система своїх новонароджених громадян. Тому сучасні лікарі хочуть зламати ці стереотипи, переймаючи позитивний досвід інших медичних закладів.
Ми вважаємо, медпрацівники, що, що такі заходи просто необхідні. Тому що коли дитинка знаходиться в реанімації, це дуже такий важкий період, як для дитинки, так і для батьків. І це такий період, коли дитинка найбільше потребує родинного тепла. І ми за те, щоб батьки знаходились рядом з дітками по можливості. І, звичайно, що проводились такі заходи, як так звані тихі концерти.
Матусі маленьких пацієнтів поділилися враженнями після концерту. І всі вони є позитивними. Кажуть, що діткам класична музика до вподоби, адже слухали її, затамувавши подих.
Дуже сподобалось, тому що дуже хороша музика, дівчата дуже гарно грали. Це взагалі заспокійливо. Такі, ну, потрібно такі концерти проводити. Це також, ну, психічно легше, легше ну, даже якось переносити те, що ми в лікарні, і все рівно <laughs> якось те, що ми не виходимо звідси, це дуже роздражує.
Діти дуже реагують на це, і мені здається, вони зразу стають спокійніші.
Організаторами концерту стали кияни Анна Карашівська, яка приїхала зі своїм немовлям, та Ірина Кудінова. Грали хворим діткам волонтери Наталія Кляпко та Ліда Дєдух. Медики поділилися, що у майбутньому планують продовжувати такі концерти, а також зробити відкриті відділення, у яких би батьки змогли б постійно перебувати зі своїми дітьми. Марина Гречка, Ілона Якимюк. У ритмі.
До Дня пам'яті жертв голодоморів і політичних репресій у Рівному відкрили виставку «Спротив геноциду». Вражаючі факти, спогади очевидців, різноманітні форми протесту українців представлено у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Про бунти і спротив, про тисячі голодних майданів і мільйони учасників тих подій десятиліттями мовчали всі. Нечасто згадували і в самій Україні за часів незалежності. За кілька років примусової колективізації і штучного голоду було спровоковано понад п'ять тисяч повстань. Та всі вони були безжально придушені тодішньою політичною владою.
тридцяті роки – це були роки масових повстань українських селян проти того, що їх заганяли у те колгоспне рабство. І тут є і світлини, є і документи, які говорять про те, що піднімалися цілими селами, боролися зброєю в руках. І, напевно, отой голод, який був штучно організований, це була відповідь системи сталінської на те, що українці борються за свою свободу, за волю, за те, що вони хотіли вільно і цивілізовано жити.
Рівненщина в тридцятих роках ХХ століття входила до складу Польщі, тому її населення не знало того горя, що охопило інші території, які входили до Радянського Союзу. Однак, як розповідає начальник відділу використання інформації документів Державного архіву у Рівненській області Людмила Леонова, населення Польщі не могло залишитися осторонь цих подій.
В Рівному цим займався місцевий комітет Українського народно-демократичного об'єднання, УНДО скорочена, українська організація, вона була легальна при Польщі. І саме вони замовили місцевій друкарні і роздрукували оці от оголошення, де розписано, де буде, щоб люди приходили, щоб брали участь. Ці, цей комітет рятунку, він закликав людей не тільки приходити молитися в церкви, провести одноденний піст, до того, щоб так показати те, що ми співчуваємо, що нам, що українцям тут не байдуже до, до цієї трагедії.
Трагедія Голодомору з кожним роком віддаляється від нас у часі, але впродовж останніх років багато засекречених фактів вдалося розкрити. На виставці представлені унікальні документи та фото із різних державних архівів, які розкривають масштаби спротиву, його форми і методи. Значна частина документів оприлюднюється вперше. Рівненські школярі, які відвідали виставку, діляться враженнями. Кажуть, що про таку трагедію треба розповісти всім, щоб у жодному випадку вона не повторилася.
Це були значні втрати для українського народу, звісно, вбивали людей. Це якби був штучний голод, щоб винищити нашу націю, українців і весь народ наш. Деякі діти підходили до кухарів в інтернатах і просили відрізати їм пальці, руки, щоб просто поїсти. І вони їли котів, мишей, щурів, просто землю сиру, бур'яни. Діти просили дивитися, просто подивитися на той хліб.
У краєзнавчому музеї виставка експонатів, присвячених Голодомору, триватиме три дні. А з першого грудня вона почергово демонструватиметься в усіх районних центрах Рівненської області. Марина Гречка, Олексій Самойлов. У ритмі подій.
Рівненських письменників нагородили преміями імені Михайла Дубова та Валер'яна Поліщука. Юні та досвідчені митці провели літературні читання творів відомих земляків на знак вшанування їх пам'яті, а також на знак вшанування річниці Голодомору.
Сьогодні вручали премію імені Валер'яна Поліщука. Валер'ян Поліщук – наш земляк. За п'ятнадцять років творчої діяльності плідної видав понад чотири десятка книг. Ну і ця премія вручається із, якщо не помиляюся, вісімдесят третього року.
Премією імені Валер'яна Поліщука, одного з найвідоміших представників покоління розстріляного відродження, нагородили Валентину Люліч за кулінарний детектив «Печериці в законі» та Ірину Баковецьку за збірку віршів із ребра хаосу.
Інша премія – це премія Михайла Дубова. З Михайлом Дубовим я навчався в Рівненському педагогічному тоді інституті. Він на два курси від мене був старший, на жаль, прожив небагато, тільки тридцять два роки, на тридцять третьому році життя помер. Премія Михайла Дубова вже сьогодні вручається вп'яте. Вп'яте вручається ця премія. Це був дуже сильний поет, цікавий поет. Ці книжки його вийшли посмертно.
Премію імені Михайла Дубова, засновану Рівненською обласною організацією Національної спілки письменників України з метою підтримки творчої молоді, отримали автори Галина Гнатюк, Олена Медведєва та Петро Катеринич. Крім того, нагородили літературно-мистецькою премією імені Миколи Сингаївського Сергія Рачинця за дитячу книгу «Сонячна повінь». Організатор вже традиційного нагородження, письменник та поет Анатолій Криловець зазначив, що такі премії, створені на підтримку українських авторів, є дуже важливими та мотивуючими, особливо для молоді. У заході взяли участь члени спілки письменників, лауреати премій попередніх років, а також голова Рівненської облради та дружина Михайла Дубова Галина. Наталія Демедюк, Катерина Гладунова, Ілона Якимюк. У ритмі подій.
Рівнянам презентували графіку Ніла Хасевича. Свого часу його творчість викликала протест у влади, а прості українці ним захоплювалися. Такі суперечливі думки не випадкові, адже саме Ніл Хасевич у роки визвольних змагань створив більшість візуальних образів української повстанської армії. Значну частину робіт підпільного художника становили агітаційні матеріали і карикатури на радянську владу.
І в Україні, і в Рівному, і в нашому музеї.
Експозиція, яка організована Рівненським обласним краєзнавчим музеєм, приурочена до сто десятої річниці від дня народження художника.
Напевно, пам'ятаєте, розповідав відомий український режисер з Києва Ткачук.
Ми приурочили відкриття виставки його робіт графічних, а також і розповідаємо про його життя, оскільки Ніл Хасевич був нерядовим учасником саме Української повстанської армії, то теж присутні матеріали про діяльність його в лавах УПА як головного ілюстратора видань.
Представлена виставка є винятковою, адже окрім тридцяти робіт, які вже зберігалися у обласному краєзнавчому музеї, рівняни зможуть побачити роботи художника, які до цього часу перебували у Сполучених Штатах Америки. Понад двадцять дереворитів Ніла Хасевича з його власноручними написами надійшло від громадянина Сполучених Штатів Америки українського походження Петра Содоля.
Ще місяць тому ми отримали з Сполучених Штатів Америки понад двадцять оригінальних робіт, підписаних художником, які тоді туди потрапили ще в п'ятдесятому році. І саме вони стали основою цієї виставки, теж надали дуже цікаві його графічні твори і наші друзі, це Волинський обласний краєзнавчий музей.
Життя Ніла Хасевича обірвалося у сорок сім років, проте воно було сповнене внутрішньої правди, справжньої творчості, любові до свого народу та незламного патріотизму. Марина Гречка, Ілона Якимюк У ритмі подій.
Якщо припаркувалися не там, де треба, то чого ж їх не штрафувати? Так? Ну, так? Пожалуйста.
Ну, як просто е- <clears throat> вести з ними цю таку наглядну роботу, понімаєте, щоб вони це розуміли, понімаєте, що там, де не можна, то не можна, де можна, де можна.
Вибачте, я не знаю, як з цим боротися. Я не стикався з такими проблемами.
То хто паркує? Це то ж не люди, а скоти. Якщо б люди, то поставив би там, де треба.
Навіть не скажу, я від, відверто кажучи, дуже негативно до цього відношусь. От. Просто треба організовувати там нормальні парковки, щоб люди мали де паркуватись. Тут має бути, звісно, міліція якимось чином задіяна для того, щоб відводити ці машини. Ну, якась влада має бути, щось треба доцільне робити. В першу чергу робити місця, де можна було паркуватись.
Ну, може, якимось законним шляхом. Для того існує служба, які ми платимо податки. Хай вони з цим борються.
Дуже важко сказати. Штрафи треба великі, щоб були. І метод фіксації штрафа. От є місце, де не можна паркуватися. Достатньо сфотографувати, відправити, і це було підставою для великого штрафу.
Як боротися? Ну, міліція має боротися з ними, напевно. А як ще інакше? Є для цього спеціальні органи, повноваження.
Ну, влада повинна щось вирішувати за це питання, напевно, все-таки відводити, ну, місця для паркування, їх у нас мало в Рівному.
Їх не то, що мало, їх взагалі немає. В якихось великих містах, наприклад, Київ, їздять евакуатори, які забирають машини, які неправильно припарковані.
Ну, потрібно знати, чому вони так паркуються, які причини для цього існують. Можливо, нема де паркуватися. Якщо, от, звичайно, будуть паркуватися тут, то брати ці вантажі, ну, їхні автомобілі та й вивозити звідси.
Рівненські команди продовжують штампувати перемоги у чемпіонаті України західного регіону з баскетболу. Так, Б К дев'яносто три цими вихідними здобув п'ятий та шостий виграш, перегравши на виїзді баскетбольний клуб «Житомир» сімдесят шість сорок шість та вісімдесят п'ятдесят. Не гірше справи йдуть і в іншого представника нашої області в цьому турнірі – баскетбольного клубу «Маяк», який здолав на виїзді баскетбольний клуб «Львів» вісімдесят один п'ятдесят дев'ять та дев'яносто три сімдесят. Обидві рівненські команди є лідерами турнірної таблиці і мають стовідсотковий результат. Вже найближчими вихідними у спорткомплексі ДЮСШ чотири відбудеться рівненське дербі, де Б К дев'яносто три прийматиме «Маяк». На відміну від всеукраїнських змагань, набагато важче сарненчанам даються перемоги в обласних змаганнях аматорської баскетбольної ліги. У восьмому турі чемпіонату Б К «Маяк» приймав минулорічного срібного призера «Балтік Хаус». Від початку поєдинку ігровою ініціативою цілком та повністю володіли сарненчани. Суперники ж виглядали абсолютно безпорадними. Це і вилилось у двадцять шість десять вже після першої чверті. А на велику перерву команди пішли за двадцятиочкової переваги «Маяка» двадцять чотири сорок п'ять. На старті третьої десятихвилинки «Маяк» продовжував громити суперника, і їх перевага сягала тридцяти та більше очок. Цілком ймовірно, що сарненчани зарано повірили у свою легку перемогу. «Балтік Хаус» якимось чином вдалося переломити хід поєдинку, і рахунок стрімко почав скорочуватися. Неймовірно, але «Маяк» розтринькав свою перевагу і в середині останньої чверті навіть почав поступатися шістдесят два шістдесят один. У рівнян нарешті прокинувся лідер атаки «Балтік Хаус» Денис Сотник, якому абсолютно нічого не вдавалося у першій половині матчу. І здалося, що усі свої двадцять три очки в матчі він набрав в останній десятихвилинці. В сарненчан же навпаки м'яч уперто не ліз в кошик. Розв'язка настала за тридцять дві секунди до фінальної сирени. «Балтік Хаус», поступаючись в одне очко, двічі не зміг результативно завершити атаки. Тактика фолу також не спрацювала. У вирішальний момент баскетболісти «Маяка» не помилилися, і усі чотири штрафні кидки у них були влучними. Тож у підсумку сарненчани вирвали перемогу сімдесят чотири шістдесят дев'ять.
В другій половині ми просто експериментували, пробували різні комбінації грати. Заіграли три високих е, гравця в одній четверті. І це не наше, як показала практика. Тому такий рахунок, тому такий спад був.
Щодо Балтік Хаус, то В'ячеслав Ковалевський, який керував діями команди в цьому матчі, упевнений, що камбек, який вдалося створити рівнянам, цілком і повністю заслуга його підопічних.
Я просто знаю своих ребят, ну, потому что с ними не один год я играл, и знаю, на что они способны. Ну, первая половина прошла в спящем режиме, как говорится, ребята спали, и поэтому допустили много ошибок, и минус тридцать, поэтому. Э, ничего выдумывать не стали, просто поговорил в перерыве, сказал, чтобы играли как можно проще.
И проще получилось довольно-таки неплохо. Ребята вернулись в игру и даже вышли вперед.
Б К «Маяк», маючи шість перемог при одній поразці, ділить перше-друге місце з Волиньбаскет два КДЮСШ. Волиняни у восьмому турі завдали поразки Лавісу сімдесят п'ять шістдесят вісім. В інших матчах туру ОСДЮШОР переграв Р З В А дев'яносто один вісімдесят три, а «Магнат» без особливих проблем розібрався з баскетбольним клубом «Ейрдрай» вісімдесят один п'ятдесят шість. Віктор Терещук У ритмі подій.